ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАІ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про процедуру вилучення талону технічного огляду автомобіля. Інспектор може завдати лише два фатальних ляпаси водію – забрати права та вилучити техталон. Про всяк випадок треба взяти на озброєння такі речі. Наприклад, за що інспектор може забрати техталон? Якщо авто має несправності гальмівної системи, рульового управління або інші несправності, за яких заборонена експлуатація. Якщо автомобіль переобладнаний з порушенням правил, норм і стандартів, або ж автомобіль своєчасно не пройшов технічний огляд. Якщо у вас були вище перелічені несправності і інспектор хоче вилучити у вас техталон, є досить важливий момент. При вилученні техталону інспектор мусить скласти адмінпротокол у двох примірниках. Крім того, він має на місці перевірити технічний стан автомобіля, з якого також випливає складання акту у двох примірниках, один з яких вручається водію. Простежте, щоб в адмінпротоколі інспектор зробив запис про вилучення техталону і про перевірку технічного стану авто. Якщо водій може усунути технічну несправність на місці, то техталон не вилучається, але штраф, як не крути, треба сплатити. Якщо ж несправність усунути неможливо, інспектор в межах своєї компетенції може тимчасово затримати транспортний засіб, заблокувавши колеса або ж відправити авто на штрафмайданчик. А зараз зупинимося лише на тому, яким же чином повернути свій техталон. На час ремонту вашого авто талон буде у Державтоінспекції. Ви повинні усунути технічну несправність самостійно або на спеціалізованій техстанції. Після цього вирушайте в ДАІ, прихопивши з собою квитанцію про оплату штрафа та акт перевірки технічного стану вашого автомобіля, виданий техстанцією. Тож візьміть на озброєння, інспектор може вилучити талон техогляду, але на це мають бути вагомі причини. При вилученні техталона інспектор має скласти адмінпротокол у двох примірниках. Ви можете усунути технічну несправність на місці, але штраф доведеться сплатити. Після усунення несправності забрати свій техталон ви можете в ДАІ, прихопивши з собою вже перелічені документи. Якщо ж ви не можете дійти компромісу з інспектором ДАІ, телефонуйте з мобільного 221. І наш автоадвокат порадить, як бути у такій ситуації, і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.